У нас стільки прекрасних акторів, які дублюють е, українською мовою е, іноземні фільми, що люди вже звикли до цих акторів. Вони асоціюють цих акторів, голлівудських, зокрема акторів, з нашими українськими голосами.
І, нормально. Да, от у нас ті-
І ми боролися стільки за це. Е, м, Пам'ятаєте той період, коли в кінотеатрах в більшості свої тільки російська і російський дубляж?
Саме, я пам'ятаю, я дуже активно за це виступав. У нас навіть Зеленський, е, це голос ведмедика Паддингтона для, для дітей. Так що виходить...
Вже все <laughs> не буде.
двадцять восьмого червня президент України подав законопроєкт до Верховної Ради
про застосування англійської мови в Україні.
Ми, як представники Київської творчої спілки акторів-дикторів,
занепокоєні.
Розуміємо, що це може завдати удару по українському дубляжу.
Ми створюємо український дубляж вже більше ніж сімнадцять років.
Український дубляж
– це частина нашої ідентичності,
нашої національної боротьби
на культурному фронті.
Запровадження українського дубляжу дало можливість українському глядачу в кінотеатрі нарешті
чути українську.
Наразі в пріоритеті має бути саме українська мова. І в школах, і в садочках, і в кінотеатрах, і в театрах, і в будь-яких закладах.
Також український дубляж – це одне з наших національних досягнень.
Ми не проти фільмів мовою оригіналу. Але не забуваймо, скільки кожен з наших дикторів зробив для того, щоб український дубляж у світі називали найкращим.
За час становлення українського дубляжу виросла ціла індустрія.
В українському дубляжі зацікавлені навіть творці кіно.
Адже завдяки якісній адаптації фільму за допомогою дубляжу
стрічка набагато яскравіше проходить у прокаті.
Я, як режисерка дубляжу, як ніхто знаю, скільки сил команда вкладає в український дубляж.
Саме український дубляж
навчив російськомовні верстви населення чути українську мову.
Члени Київської творчої спілки акторів-дикторів проти можливого
витіснення українського дубляжу з кінотеатрального прокату.
І коли голлівудські персонажі враз заговорили українською мовою, український глядач зрозумів, що українська звучить природно, красиво і потужно.
Повага до інших мов починається з любові і захисту своєї рідної мови.
Розвивай українське, українську.
Єднаємося.
Бо спочатку свого навчайтесь, а потім вже й чужого не цурайтесь.
Українська культура понад усе.
Українцям українське.
Дмитро Чекалкин, шоумен, телеведучий, дипломат, блогер, долучається до нашого ефіру. Пане Дмитре, вітаємо вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
А, а ви підете до кінотеатру, якщо там приберуть український дубляж?
Ну, ти знаєш, мені дійсно завжди було дуже приємно відчувати, що рівень нашого українського дубляжу був набагато вищий, ніж російського. І коли почала, почала працювати студія «Ле Дуаєн», я був в, в гостях, навіть мене там долучали до <laughs> переозвучки деяких там персонажів, і мені було дуже приємно усвідомлювати, що рівень перекладацький рівень, рівень озвучки, рівень того, то, що називається voice acting англійською, да, коли відомих пародистів, відомих акторів запрошують на, в принципі, моя е, студія Diva Production, вона працювала з усіма відомими українськими пародистами, і було цікаво, що потім їх, коли започаткували проект «Велика різниця» на один плюс один, то практично всіх моїх акторів, які в мене працювали, робили озвучку, переозвучку, да, запросили саме на цей, на цей проект. Тобто це зайвий раз підкреслює, що в нас бездоганний був рівень виконання, і тому прикро це втратити з одного боку. Ну, а з іншого боку, тут я б розрізнив, якщо йдеться про телебачення, припустимо, да, то це взагалі там недоречно, тому що сьогодні, як на мене, телебачення дивиться категорія сорок п'ять п'ятдесят плюс, люди, які, на жаль, не мали можливості опанувати англійську мову, і для них це дійсно буде тільки роздратуванням, да, дивитися і на теле, теле, телеекрані спробувати розібрати там ці е, літери цього дубляжу. Тому на телебаченні, здається, це викличе тільки конфлікти з аудиторією, ще менше, ще, ще більш е, телебачення втратить, втратить сьогоднішню київську глядацьку, українську глядацьку аудиторію. А для кінотеатрів, ну, можливо, є, я б розрізнив, можливо, можливо, є фільми, де дійсно не принципово насолоджуватись саме <clears throat> текстами і якісним перекладом цих текстів. Да? Можливо, там, якщо, якщо це йдеться про якийсь мультфільм, де взагалі там дві фрази лунають на одну хвилину, то можна було б дійсно для дітей залишити, щоб їх до англійської мови якось таким чином <clears throat> призвичаїти, да, до звуку англійської мови. Взагалі, як я, як перекладач і викладач, зрештою, я викладав <laughs> і англійську, і іврит, і арабську, я використовував якраз цю методику, коли треба, щоб на фоні, якщо люди опановують якусь іноземну мову, то бажано, щоб більше часу на, на день вони проводили в приміщенні, де лунає англійська мова, чи там арабська мова, чи іврит, коли я викладав ці мови. Тобто це створює таке, ну, заглиблення певним чином. Да? Воно дійсно може бути корисним. Але якщо йдеться про високий витвір там мистецтва і речі, які ми ж всі знаємо, що там переклад – це певною мірою завжди смерть оригіналу, так? І хтось, хто не володіє досконало англійською мовою, він в оригіналі не зможе зрозуміти сенс того чи іншого жарту, тому що, ну, втрачається, якраз здебільшого втрачаються якісь жартівливі вислови, так звані клішовані фрази. Якраз моя кандидатська дисертація свого часу була присвячена якраз такому так званому пареміологічному фонду чи мінімуму. Паремія грецькою – це афоризм, коли люди мають разом з лексичними, звичайними там фразеологічними одиницями засвоїти також і відповідний набір клішованих висловів, без яких вони не зможуть вільно володіти тією чи іншою мовою. Мовно кажучи, якщо ти бачиш в газеті заголовок «Хіба ревуть воли?» і потім три крапки. Да? Якщо ти не знаєш «хіба ревуть воли, як ясла повні», ти не зрозумієш, до чого ці, тут якісь воли тут в заголовку. Тобто,
Ну, можливо, є якісь інші альтернативні методи, наприклад, для того, щоб українське суспільство вивчало англійську мову, те, чого хоче Володимир Зеленський.
тому ж, в тому,
Адже давайте згадаємо, що галузь, ну, дуже сильно постраждала під час ковідних обмежень. Майже два роки фактично галузь страждала від ковіду. І не тільки ця галузь. А тут ще повномасштабне вторгнення. Галузь не працювала, напевне, більше, ніж півроку.
ну, якраз я хотів навести приклад того самого Ізраїлю чи скандинавських країн. Вони перейшли до такої, до, до такої практики, коли фільми супроводжуються лише субтитрами, не дублюються, коли рівень володіння англійською мовою був, ну, там сімдесят-вісімдесят відсотків цього населення. Тому для цього треба, щоб англійську мову вивчали щоденно, щоб були спеціальні курси, табори, щоб була можливість вдосконалювати дітям свою англійську мову за рахунок там подорожей і таке інше. Ну, як це відбувається, зрештою, в Ізраїлі. В Ізраїлі це абсолютно для них виглядає природньо, да, коли англійський якийсь бойовик транслюється англійською мовою. Ми поки що до цього, як на мене, не готові. Для цього треба докластися зусиль, щоб рівень володіння англійською мовою середній там по лікарні, як то кажуть, да, був набагато вищий, ніж є він сьогодні. І для цього, ну, треба докладати в інших сферах, може, зусиль, а не в сфері кіно.
Пане Дмитре, дякую за коментар. А, до речі, Запоріжжя, яка вам назва більш до вподоби?
Я вже настільки призвичаївся до цього, цієї назви Запоріжжя, що я не розумію, навіщо тут щось змінювати, тим більше, що ну, Це іноді, знаєте, виглядає як просто відволікати увагу суспільства від дійсно справді актуальних тем на якісь другорядні теми, створювати такий інформаційний шум. Ну і тому і першу тему для нашого, нашого сьогоднішнього діалогу, обговорення можна теж занести до тієї категорії, да, коли просто людей намагаються відволікти від справді болючих актуальних сьогодні тем якимись другорядними речами.
Дякую, пане Дмитре, за коментар, що долучились до нашого ефіру. Дмитро Чекалкин, український дипломат, блогер, долучався до нашої розмови.